Сідаєш в орендоване авто і думаєш, будеш їздити відповідно правилам, а потім згадуєш, що ти на Сицилії і тут взагалі свої правила. Тут, якщо місцевому потрібно, він поїде там, де йому зручно. А якщо потрібно в магазин, він стане посеред вулиці, включить аварійку та піде собі спокійно. В містах суцільний хаос, але до цього звикаєш. В популярних місцях паркінги майже всі платні. Ціна приблизно півтора євро за годину, деякі місця мають фіксовану денну ціну приблизно сім-дванадцять євро. Обережні, бо деякі місця ви заплатите десять євро за десять хвилин, а тому що тариф до трьох годин. Системи немає, кожен має свої правила, тому звертайте увагу на ціни. Громадський транспорт не найкращий варіант. Шанс, що взагалі автобус приїде, п'ятдесят на п'ятдесят. Таксі дуже дорого, вісімнадцять євро за два кілометра, ну не найкращий варіант. Uber тут взагалі не в темі. Заправки – це окрема тема. Є два варіанти. Або селф з такою ціною заправки, або сервісо з такою ціною заправки, де вас заправлять по повній. Оплата в автоматі. Спочатку обираєте стійку, потім оплачуєте і заправляєте авто. Якщо готівкою, то буде фіксована ціна заправки. Якщо картою, знімається по факту. Збережи відео, якщо плануєш подорожі Сицилією. Вдалих мандрів!